Так, шановні члени комісії, прошу уваги.
Всі питання.
Значить, на комісію прибуло 4 члени комісії. Комісія правомочна ухвалювати рішення. Комісія наша зібралася тільки по одному питанню, це коригування бюджету, тобто внесення змін до рішення міського бюджету, рішення, там воно назву має, про затвердження бюджету. Ви ознайомилися з тим прейскурантом, який доданий. Якщо є якісь запитання, по суті, просьба задавати.
Мінуси це означає, що це забираємо?
Це означає, що знімаємо з цього призначення,
Знімаємо і на інші
Да, а туди спрямовуємо.
а плюс це означаємо, да, що це ми додаємо. Там є по об'єктах, от виконали, наприклад, капітальний ремонт вулиці Дружби, ділянки вулиці Дружби, там появилася економія в
Угу.
залишки.
результаті виконання робіт, залишки, так, з призначення. Ми їх знімаємо.
Покуснича? Чи де? А, отут?
Ні, ні, да.
По дружбі Шевченка, да?
Добавляємо, да. Добавляємо, в нас там є призначення вже по Дружби по Куснищах, по Дружби по Куснищах, значить, хай вас не лякає там та сума, там сума договору по технагляду велика. Але то із-за того, що вартість робіт велика згідно договору. Але по факту там вартість буде згідно актів виконаних робіт, тобто не буде така сума. Але для того, щоб заключити договір, ми маємо зробити відповідне призначення.
То там вже щось почали робити чи ні? Чи ще?
Там вже розпочинають роботи, да. Зараз вони от завершили, з сьогоднішнього дня там мають розпочинати роботи. Зараз вони завершили Шевченка. Шевченка зробили ділянку досить якісно, там вирішили питання з водовідведенням. Хто був, бачив, знає, досить нормально підійшли до цього, досить до цього нормально підійшли.
Супер.
Навіть в деякі моменти, ті, що не врахували проєктанти, вони виправили там вже ситуативно. Там на місці.
Пішохідні дорожки не враховували?
Там не пішохідні дорожки, там розмітка буде нанесена і дорожні знаки мали встановити.
Ну, бо я їхав по цій вулиці, скажу чесно, у мене перше таке запитання по Шевченка.
Всякому випадку. По якій? Ага.
Ще й раніше, і зараз. Перше запитання, куди ходити пішоходу? Ну, влітку, коли сухо, то ще там півбіди. А коли, наприклад, якісь там погані дорожні умови, ну, має бути ж якийсь тротуар там ще від якогось дороги.
А там була частина тротуару. Там була частина тротуару.
Тротуару я щось там не побачив взагалі.
Я поясню по тротуарах.
Не знаю чому.
Значить, дивіться, з моменту, коли ми її робили, основний акцент робили на проїзд.
Хто там порозбивав дорогу.
Да.
І була така можливість, можна було називати об'єкт капітальний ремонт проїжджої частини і не враховувати тротуари. Бо якщо врахувати тротуари, то там захмарна сума, і фактично вона б обірвалася б набагато раніше, ця дорога. І було б частині вулиці зробили, другій частині не зробили, а так хоча б всі доїхати.
Ну, ясно.
Ну, пріоритетність мусимо розставляти і йти таким шляхом.
Оплата електроенергії, це певно я бачу.
Це знімаємо з оплати електроенергії. За рахунок там економії, получилась економія, і вони знімають з оплати електроенергії, там закривають там нагальні потреби по заробітній платі там.
Приймачі. Ні, ні, калоприймачі пільговим категоріям, так.
А, по калоприймачах для пільгових категорій.
Так.
Це те, що наш бюджет ми призначаємо. І субвенція там з Вишнівської громади є також.
200 тисяч на електроенергію.
Ми її розподіляємо. Да.
Де?
Не, в самому низу.
Це фактично біжучі робочі питання, які ми
А.
Так.
раніше вирішували.
То 200 тисяч це що, типа, якби лишні гроші, якось так буде виходить, да, чи як?
Це те, що вони згідно розрахунку дають нам субвенцію.
Ні, це ну, потреба є.
Так.
А, на ТМО тобі, так?
Так.
Ось такі от такі моменти.
Незначні.
Запитання, зауваження, побажання, пропозиції. Якщо відсутні, тоді ставлю на голосування.
По цьому нема.
Хто за запропонований проект рішення? 4 за, проти, утримались. Немає. Рішення рекомендовано до подальшого затвердження як розпорядження прийняте міжсесійним комітетом. Розпорядження міського голови прийняте міжсесійним комітетом. Більш немає питань?
Ну, по цьому немає, а по іншому то все одно ми зараз їх не вирішимо.
Нема.
Що, знову ваша вулиця?
Тоді всім дякую за роботу.